Вправа шістсот вісімдесят один. Відливок міді має форму прямокутного паралелепіпеда, виміри якого дорівнюють десять дециметрів, вісім дециметрів і шість дециметрів. Знайдіть масу відливка, якщо маса одного кубічного дециметра міді становить дев'ять кілограмів. Ну що ж, якщо у нас є оцей відливок міді, який має форму прямокутного паралелепіпеда, то, знаючи його три виміри, перемноживши їх, ми можемо знайти об'єм цього відливка з міді. А тоді, знаючи об'єм, дуже просто обчислити, чому дорівнює маса відливка, так як нам відомо, яка маса одного кубічного дециметра цієї міді. Записуємо тоді перша дія. Тобто пишемо, що об'єм В у нас дорівнює тоді А помножити на Б і помножити на С, де А, Б і С – це три виміри прямокутного паралелепіпеда. І це дорівнює. Замість А тоді пишемо десять, що множиться, замість Б пишемо вісім, помножити, а замість С пишемо шість. І це дорівнює. Ну, давайте я запишу його в зворотньому напрямку. Порядку шість помножити на вісім і помножити на десять. Від цього добуток не зміниться. шість на вісім – це сорок вісім. Помножити на десять, це буде дорівнювати чотириста вісімдесят. Ну що ж, ми дециметри множили на дециметри і множили на дециметри, це будуть кубічні дециметри. То ми пишемо кубічні дециметри. Ну і пишемо, що це у нас об'єм, об'єм відливка міді. Добре. Тобто об'єм ми знаємо, об'єм у нас чотириста вісімдесят кубічних дециметрів. А яка буде маса цього відливка? Дивіться, там всередині тільки мідь. І сказано, що один кубічний дециметр у нас має масу дев'ять кілограмів. Ну тоді, оскільки разів у нас є об'єм більший за один кубічний дециметр, або скільки там буде таких кубічних дециметрів, у стільки разів у нас буде і більша маса, ніж дев'ять кілограмів. Тобто пишемо тоді друга дія. Я б записав так. Можливо, є сенс писати, що маса М. Можна і не писати. Так позначають у фізиці. Я думаю, що в математиці так можна позначати. Пишемо, що це дорівнює. Тоді дев'ять помножити. Ну і тепер давайте я запишу помножити на чотириста вісімдесят, що ділиться на один. Тобто ми множимо у стільки разів буде більша маса, ніж дев'ять кілограмів, у стільки разів у нас об'єм більший, ніж один кубічний дециметр. І це буде дорівнювати дев'ять, що множиться на чотириста вісімдесят. І це дорівнює.
Ну що ж, як можна дев'ять помножити на чотириста вісімдесят, щоб було простіше? Можна множити на чотириста плюс вісімдесят, можна дев'ять записати як десять мінус один, також по-різному. Давайте, напевно, запишемо це так, як десять мінус один, я так не часто пишу. Так, і помножити на чотириста вісімдесят, і це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки, це буде десять, що множиться на чотириста вісімдесят, відняти один, що множиться на чотириста вісімдесят. І це дорівнює. Переносимо. Так, десять помножити на чотириста вісімдесят, це буде чотири тисячі вісімсот. Так, далі відняти. один на чотириста вісімдесят, це буде чотириста вісімдесят. Ну і це буде дорівнювати. Давайте я спочатку заберу чотириста, це буде чотири тисячі чотириста, а чотири тисячі чотириста мінус вісімдесят, це буде чотири тисячі триста двадцять. чотири тисячі триста двадцять. Якщо вам важко, завжди можна відняти стовпчик. чотири тисячі триста двадцять, ну і записуємо, яких одиниць ми кілограми множили, збільшили у чотириста вісімдесят разів, то відповідь у нас буде в кілограмах. Пишемо, це у нас буде маса відливка міді. Ну що ж, масу ми дізнались, це чотири тисячі триста кілограм. Можна навіть сказати, що це чотири тони і триста двадцять кілограм. Можна і так, можливо, так і краще. Давайте тоді зробимо ще третю дію. Записуємо, що маса тоді дорівнює чотири тисячі триста двадцять кілограм. Це дорівнює чотири тисячі кілограм плюс триста двадцять кілограм. І це дорівнює чотири тисячі кілограм, це чотири тони. Ну і ще залишається триста двадцять кілограм. Є. Ну а тепер уже в кінці кінців давайте запишемо відповідь, яка, яка в нас маса відливка. Відповідь. Отже, маса відливка буде дуже велика, чотири тони триста двадцять кілограм. Ну що ж, ось така задача на знаходження маси прямокутного паралелепіпеда. В принципі, іншими словами, ми можемо знайти масу фігури, знаючи її об'єм та густину. На цьому вправу завершено.